Ти колись відчував, що ти застряг у власній системі життя, що ти працюєш на максимум, а результати абсолютно нулячі? Я помітив, що від того, що я змінюю свої щоденні дії, нічого абсолютно не змінюється. Я начебто просто перекладаю речі з одного місця на інший, але самі речі залишаються тими самими. І тоді я задав собі питання: а що якщо я змінюю взагалі не там, де мені потрібно змінювати? І тут я зрозумів, що я тримався за старі підходи, за старі інструменти, які мені взагалі не потрібні були. І в цей момент я вирішив прибрати це все і почати будувати з нуля. З тим досвідом, який я отримав в минулому, будувати нове, але будувати його з фундаменту, а не намагатися відлаштувати те, що було і так вже створено. І для цього я спочатку мав зупинитися, подивитися на все це зі сторони, зрозуміти, а як це взагалі виглядає, що зайве, а що потрібно залишити, і почати працювати над цим. Але саме в цьому страху народилася система, яка зараз дозволяє робити всі мої результати і досягати всіх своїх бажань. Бажань, яких раніше я навіть не міг собі уявити. І висновок я для себе зробив дуже простий. Іноді для того, щоб побудувати щось геніальне, щось, що змінить повністю твоє життя, ти маєш мати сміливість зруйнувати те, що у тебе вже є, і мати сили для того, щоб побудувати нове. А якщо ти хочеш дізнатися, як це зробити тобі, обов'язково підписуйся на цю сторінку, я розкажу все покроково.